Ти натрапиш на це відео тоді, коли тобі це дійсно потрібно. Потрібно почути те, що я зараз скажу, і, можливо, ти зараз розгублений, не знаєш, що робити, а можливо, знаєш, що робити, але не маєш сил. В будь-якому випадку це слово для тебе. І навіть якщо це буде одна людина, яка прийме це слово і це змінить її життя, я знаю, що це не просто так я зараз тут сижу і говорю це. А, я хочу помолитись за тебе в першу чергу. Дорогий Небесний Тато, я молюся зараз за цю людину, яка дивиться це відео, і я вірю в те, що ти маєш план для неї, і твій план, він досконалий, ідеальний. І навіть якщо вона робить помилки, навіть якщо вона не розуміє твого плану, ти все одно ведеш її тим шляхом, який ти задумав для неї, і її життя не втратило сенс. Її життя, воно переповнене сенсом просто тоді, коли вона шукає своїм серцем тебе. Просто в той момент, коли вона усвідомлює, що весь сенс житті в тобі. І в той самий момент вона, можливо, вважає себе невдахою, але ти не вважаєш її невдахою, ти вважаєш її своїм дитям. І що з тобою, Господь, вона може абсолютно все. В ім'я Ісуса Христа я молився. Амінь. І я хочу тобі сказати той вираз, який може змінити твоє життя і, можливо, стане твоїм девізом в житті, я не знаю. А Божий план, він ідеальний, тому що він врахував всю твою неідеальність. І ще раз, Божий план ідеальний, тому що він врахував всю твою неідеальність, всі твої помилки, всі твої е, косяки, всі твої гріхи, всі твої необдумані вчинки і всі моменти, коли ти просто не знаєш, як правильно зробити, всі моменти, коли ти загубився, яких більше, ніж тоді, коли ти не загубився, на жаль. Але Бог врахував це все, і саме тому його план ідеальний, тому що він не розраховував на тебе ідеального, а він зробив твій шлях таким, щоб ти міг пройти його, не будучи ідеальним, але будучи з ним. Тому я хочу надихнути тебе, щоб ти не опускав руки зараз, а підняв їх до неба і всю надію віддав на Бога. Довірився йому повністю, тому що саме так ти можеш виконати своє покликання. Центр Божої волі в твоєму житті – це твоя кімната, в якій ти просто поклоняєшся йому.
Або це сидіння в маршрутці, де ти просто їдеш і всім своїм серцем славиш його в своїй голові, в наушниках слухаючи улюблену пісню прославлення. Центр Божої волі може бути абсолютно де, саме головне, щоб ти тримався за нього. А він приведе тебе туди, де ти маєш бути. В свій час він все зробить. Головне не бути байдужим і не вірити в неправду, в брехню, в яку ти, можливо, трошки повірив. А брехня, вона, вона трошки схожа на правду. Диявол, коли бреше, він говорить трошки фактів, а все інше він перекручує. Він каже, бачиш, в тебе не вийшло це зробити, бачиш, ти згрішив, бачиш, ти загубився, бачиш, ти знову впав. І тепер ти остаточно, <laughs> ти остаточно невдаха, і ти остаточно вже збився з курсу і не повернешся. І, і Бог вже не знає, що з тобою робити. Це неправда. Ти Бога ніякими своїми гріхами не здивуєш. Єдине, що будь обережний, щоб не втратити саме цінне. Це щиру любов до Бога. Поки ти це маєш, і поки ти тримаєшся за Бога, твоє життя наповнене сенсом. Якщо це відео було для тебе, то залиш комент, щоб я знав. Навіть якщо це одна людина, я щасливий. <laughs> Навіть якщо ти не залишиш комент, я все одно буду вірити, що одного дня це відео знайде свою людину, і Бог через мене може проговорити до тебе і торкнутись тебе своєю любов'ю. Амінь.